Я вас вітаю, мої любі леви, на каналі Таро Всесвіт. Дуже рада вас бачити. Підписуйтесь, будь ласка, хто ще не підписаний на канал. Я вам буду дуже рада. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки. Для тих, хто хоче платні розклади, прогнози індивідуальні, пишіть, будь ласка, на WhatsApp, номер є під відео, також є в коментарях телеграм-канал, на який ви можете підписатися. Я буду дуже вам рада. Ну що, давайте, леви, починати. Жовтень місяць. Що вас чекає в жовтні? Так, в таких питаннях, як робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться задумане та буде порада. Так. До речі, дивіться ще свій знак зодіаку асценденту. Його можна розрахувати легко онлайн, в інтернеті, тому що з асценденту теж дуже багато чого програється. Так, ну що, леви, жовтень, робота. Леви, на роботі у вас іде все стабільно, в принципі, в цілому. Але є такі питання по фінансах, якщо ви хочете отримати там більше фінансів, ніж ви можете, да, там, ну, я маю на увазі, що у вас є в жовтні місяці стабільна фінансова подушка на роботі, да, і більше, ніж це, ну, більше, ніж ви плануєте, ви не зможете зробити. Да? Робота у вас є, і роботи у вас є, да? Тож є над чим працювати, але немає якогось такого запалу, знаєте. Ви просто ходите на роботу, тому що потрібно ходити, все. І це дуже буде відображатися на вашому настрої. Для тих, хто шукає роботу, у вас буде можливість, да, ну, пройти там співбесіди і отримати пропозицію, але ви щось не дуже будете задоволені зарплатнею, да, на цих співбесідах. Ще я хочу сказати, що для тих левів, які гарно заробляють, ця карта каже про те, що вам потрібно накопичувати кошти. Накопичуйте, не витрачайте, тому що З роботою не завжди у вас може бути все гладко. Це що стосується роботи. Карта фінансів, леви, жовтень. Хоча тут, бачите, карта і про роботу, і зразу про фінанси. Але все рівно ми будемо дивитися, що з фінансами у жовтні. Бачите, у вас випадає те, що ви очікуєте більше. У вас є шанси заробити більше, ніж ви очікуєте, але це дуже-дуже малий шанс. У вас, в принципі, кошти є, і навіть трошки менше, ніж ви хочете. І тому вам потрібно накопичувати ці кошти. Робота у вас наче є, і стабільно все, розумієте? Але емоції, у вас нема, можливо, настрою на роботу, немає емоцій, вже все набридло, таке, знаєте, відчуття, що ви втомилися. Можливо, вам потрібно піти на якихось там пару днів відпочити, да? Тому що ви вже втомилися емоційно і втомилися працювати. Ну, в цілому робота є, кошти є. Для тих, хто шукає роботу, у вас буде шанс її знайти, але вона вам не буде подобатися по фінансових моментах. Так, особисті плани. В особистих планах у вас випадає поїздка, у вас випадає зустріч з друзями, якась підтримка друга буде, можливо. Дивіться, тут можна вже зв'язувати всі ці карти, і особисті плани тут є у вас і випивка, і витрачання грошей. Можуть бути такі поїздки з друзями кудись на відпочинок, розумієте? Тож про відпочинок я казала одразу, тож, в принципі, в цілому у вас воно так і є. Вам потрібна трохи перезагрузка, трохи якась розвіятися десь, якось себе налаштувати на інший рівень. Да? В цілому, також в особистих планах у деяких левів є покупка автомобіля. У жовтні цього робити не потрібно, тому що ви будете його постійно активно ремонтувати, будете постійно вкладати в нього кошти, і потім ви будете розуміти, що ви вибрали не ту машину. Тому покупку автомобілів потрібно відкласти.
Що ще? В цілому, для тих левів, хто шукає другу половинку, ви можете познайомитися, жінки-леви можуть познайомитися з чоловіком, але він має бути вам тільки другом. І якщо у вас буде щось між вами, то це не перейде в іншу якусь стадію, це на цьому все і закінчиться. Тому краще цього чоловіка зробити вашим другом. Нехай у вас буде більш платонічне кохання, ніж кохання сімейного характеру, тому що цей чоловік, він буде гарним другом, але не гарним чоловіком. А чоловіки, леви, ви не познайомитеся з такою жінкою, тому вам потрібно вирішувати свої якісь питання, те, що стосується фінансових ваших проблем. Так, на що звернути увагу, леви? В жовтні потрібно звернути увагу на свою відповідальність, на відповідальність оточуючих, на те, наскільки ваші друзі відповідальні за свої слова. Потрібно звернути увагу на те, що вам пропонують із нових якихось пропозицій, що стосуються роботи, да, саме роботи, із нових пропозицій, що стосуються якихось покупок, поїздок. В цілому потрібно оновлювати себе і свою енергетику. Вам потрібно, леви, дійсно відпочинок в жовтні. І потрібно буде відновлювати свою енергетику, оновлювати свій стан, оновлювати свої плани і звернути увагу на те, що у вас будуть пропозиції, да, які ви, можливо, будете роздивлюватися як шанс для здійснення своєї мрії. Да? Але цей шанс, він може бути не настільки 100% позитивний, як ви собі думаєте. Тому що карта нульова, так, це початок, це новий період, це нові пропозиції, але в розкладі поруч лягають карти, які, бачите, тут не дуже задоволені люди на картах, і четвірка пентаклів каже про те, що вкладання в новий якийсь ваш особистий план. Тож ви можете щось собі захотіти купити, але ця покупка, вона не коштує того, щоб її наразі робити, або дуже гарно подумати, перш ніж купляти, тому що ця покупка буде потребувати ще якихось вкладань. Тому потрібно дуже-дуже думати перед тим, як вкладати. Якщо ви не знаєте, чи купити вам, там, не знаю, там, ноутбук або не купити, то краще не купляйте, тому що потім ви будете вкладати ще або в ремонт, або будете ще з чимось доповнювати його. Ну, це нормально, наприклад. А якщо це якась поломка, то ви ж розумієте, що вкладай і вкладай. В цілому суть така, що треба думати перед тим, як щось таке інвестувати серйозне, да? Чи здійсниться те, що ви плануєте у жовтні? Загалом воно буде в очікуванні. Бачите, у вас жовтень такий трошки лінивий, да? І не дивлячись на те, що ви будете активно, да? Активно взагалі навколо себе, в своїх справах себе поводити, це оновить, але не дасть ще таких прям результатів. Вам прийдеться ще чекати. Ваші плани, вони перейдуть ще на наступний місяць, тому що до кінця, для того, щоб довести ваші справи, потрібно ще вкладати час і, можливо, гроші навіть. Так, порада. Дивіться, порада така. Тут у нас на картці є чоловік, який, бачите, поставив ногу на іншого чоловіка і щось йому лиє на голову. Це означає, що ви можете попасти під вплив якоїсь людини, яка буде вам заливати якусь непотрібну вам інформацію, яка буде безвідповідальна. Це, знаєте, призведе до того, що вам прийдеться вирішувати ситуацію на умовах не ваших. Тобто тут будуть умови іншої людини, яка буде диктувати, як вирішувати справи, ваші же справи. Тому, щоб не попастися в цей капкан, ще раз вам нагадую, карта, на яку потрібно звернути увагу, це карта відповідальності. Ця карта каже про те, що є безвідповідальність в діях.
Потрібно з коштами бути обережними. У вас будуть шанси вирішити всі ваші питання, да? Буде шанс, але не в повному обсязі вони будуть вирішені, ці питання. Якщо ви намагаєтесь щось купити габаритне, відкладіть це на наступний місяць, коли вже ви вирішите всі такі основні задачі, да, цільові. І порада каже про те, що потрібно мати якийсь план. Не потрібно прислухатися до кожного, хто вам щось там радить. Да? Потрібно мати свою версію, потрібно мати якусь інтуїтивну підказку внутрішню. Якщо ви відчуваєте, що так робити не потрібно, що воно може до чогось призвести, і ви взагалом, в принципі, знаєте, да, там, що на людину не можна покластися, то краще не майте з нею справу, розумієте? Тож, леви, у вас жовтень місяць відповідає за ваш характер. Це означає, що вам не можна спішити, поспішати, приймати рішення, які стосуються якихось габаритних виплат або покупок, або ви приймаєте якісь такі рішення масштабного характеру, не можна поспішати. Робіть все дуже чітко, все, як ви плануєте. Так, ви свої справи, ті, що плануєте на жовтень, багато хто з левів не зможе довести до кінця, але ви вже будете в процесі. І цей процес має бути максимально, максимально під дуже відповідальним, чітким вашим зором, для того, щоб ви потім не страждали від своїх же помилок. Тож, чим точніше, чим якісніше ви будете виконувати все те, що ви плануєте, тим краще для вас. Ось такий у нас вийшов розклад. Леви, це не означає, що в кожного із вас буде щось погане. Ні. Це означає, що зараз я описала ситуації, які мають вплив на ваше майбутнє, на ваші подальші дії. Це ситуації, які ви можете і маєте обійти, для чого цей розклад і робиться. Тому що у вас в жовтні не дуже багато енергії, і тому ви максимально повинні контролювати ваші дії. Ось такий у нас вийшов розклад, леви. Я вам бажаю витримки і бажаю вам до найкращого фізичного стану. До зустрічі!